Днями до чергової частини Бердичівської міліції звернувся житомирянин, який повідомив, що його пограбували двоє невідомих людей. Чоловік працював в одній із житомирських служб таксі, розповів, що ввечері прийняв замовлення на Бердичів. Двоє молодиків, яких він начебто підвозив, попрохали водія зупинитися недалеко від Гришковець. Далі, зі слів таксиста, хлопці почали його душити мотузкою, після чого він втратив свідомість. Коли прийшов до тями, автівки вже не було. Розповідь чоловіка викликала у міліціонерів деякі сумніви. По-перше, сліди від зашморгу на шиї у таксиста дещо відрізнялися від таких, що виникають після справжнього нападу. По-друге, той зовсім не міг описати грабіжників. Поки міліціонери спілкувалися з водієм, оперативники вже прочісували місто.
На місці пригоди дійсно було виявлено нами і сліди, де начебто, згідно з, зі слів особи, яка звернулася, він лежав без свідомості, поки прийшов свідомість, і е, більш-менш він показував, сходилось так, і навіть показав на шиї слід, начебто від мотузки, якою придушили. Але в подальшому, ну, декілька годин роботи всіх працівників Бердичівського міського відділу нам дозволили в подальшому ще більше усумнитися в його показах, а в подальшому і виявити на одній з вулиць міста Бердичева зазначений автомобіль без будь-яких пошкоджень, з ключами в замку запалення. І при огляді також знайти будь-яких відбитків інших громадян там не стало можливим.
Після цього працівники міліції зрозуміли, що псевдопостраждалий говорив неправду. Коли таксисту навели усі факти, окрім того, ще й знайшли у його кишені мотузку, чоловік зізнався в інсценуванні. Сказав, що програв у гральні автомати більше трьохсот гривень, усю виручку за робочий день. Не було чим розрахуватися із начальством, не було навіть у кого позичити, тож і спланував своє пограбування.
Спонтанно все вийшло, вирішив інсценувати ограблення. З допомогою вірьовки зробив на шиї сліди удавки. Машину поставив у дворі, сам поїхав на виїзд з города. Потім зателефонував, зателефонував в міліцію, сказав, що на мене скоєно напад.
Подібні випадки інсценізації, розповідають міліціонери, не поодинокі у їхній практиці. І завжди правоохоронці їх розкривають. Покарання для людей, які надають неправдиву інформацію, теж передбачено.
В даному випадку таких, ну, будемо говорити, два варіанти розвитку подій. Один, який був би більше за все доцільним в даному випадку, це притягнути до кримінальної відповідальності за завідомо неправдивий донос. Однак ще він, давши вже пояснення, свідчення, давши на місці огляду пригоди, то ще не встиг написати саму заяву, то в даному випадку вже у нас немає заяви, то немає, в принципі, підстав поки що. Тобто ми просто не встигли. Раніше розкрили даний факт, чим особа написала, зафіксували ми заяву цю. А у нас лише є повідомлення по телефону його з його даними. А більш за все ймовірний варіант в даному випадку – це притягнення до адміністративної відповідальності за завідомо неправдивий виклик спеціальних служб.